Як ведуть себе гонителі? Імператор Адріан узнав за всю сім'ю. Був би розумний правитель, що рідко буває в той час. Він би казав: не шумлять, не заявляють угрози, най собі вірять у свого Христа. Но така природа язичника, безбожника, як тоді, так і нині. Безбожники не терплять церковних людей. Ворожиля сусіда умирає з злости, почому її сусідка ходить до церкви, а вона її сатана не пускає. Маса людей до церкви не йдуть не тому, що вони розумні. Сатана не пускає. Раз Кашпіровського сатаніста, коли він казав, що я теж християнин, в одному з київських храмів попросили його, ну, перекрестися. А він каже: пожалуйста. Раз, а рука не пішла. Сатана зав'язав. Безбожники є якби вже первою ногою сатаністи. Бо безбожник – то чоловік і по закону, як атеїст може бути. Чоловік має право не вірити ні во що. Но закон не дозволяє йому, так як в совєтське время віруючі були в тюрмах, були згнані, гнали їх вон з роботи, а атеїсти считалися передовими людьми, хоч могли бути блудниками і п'яницями і злодіями. Вот почому так нам важно уразуміти сьогодні, що так, як гонили в древності, природа гонителів церкви одна. І от Адріан, одержимий бісом, визиває всю сім'ю. Красиві, симпатичні дівчатка, виховані, грамотні, послушні, тихенькі, а він звір, правитель звір, йому треба кров, йому треба бити, йому треба об'явити людям, що він знайшов трьох шпійонів, а мати їх була ще шпійонка. І почали їх збивати. Починали з старшої Вірки, 12 років, другій було 10, третій 9. На очах дівочок і матері звір, правитель, дикар, вандал, варвар б'є дітей. А дітки відповідають йому смиренно: ми не можемо поклонитися ідолам, бо ми маємо свого Господа Ісуса, ми за Нього, ми Його діти, ми за Нього можемо і життя віддати. Таку глибоку віру могли мати діти в той час, обладає огромною силою благодатною.
І нічого не добився правитель, дикар. Мучив, приготовляв различні мучення, наконець забив дітей. Мама ще й підтримувала, щоб вони не ступили на путь, отказавшись від Христа і втративши нагороду небесну. Вони всі три померли в вірі, надіжді, і мати їх похоронила. Но та материнська любов, материнська боль настільки була велика, хоча вона не давалася зовні, що вже на гробі діточок своїх мама спочила. Но за те, що вона претерпіла такі ж мучення душевні, видя своїх дітей і підтримує їх, церков об'явила всіх чотирьох мучениками за віру Христову. І так що ми маємо? Адріан, красавець, но звір, вандал і варвар. Ведь гонителі церкви завжди були вандали і варвари, разрушителі, палити, вбивати, кидати в тюрми. І завжди сатаністи прикривали свої дії інтересами народу, інтересами держави. Що ж нам робити в сьогоднішній день? А вспомнити Євангеліє. Господь сказав, в всьому світі віра в Бога перерождає чоловіка. Обладає вірою, надією, любов'ю, чоловік стає зовсім другий, способний, по-перше, розкрити таланти, дані Богом. Безбожники, сатаністи, крім того, що украсти та з чемоданом грошей втікнути за границю, вони більше не знають. Настоящі християни – трудівники. Вони создають сім'ю, вони будують дом, вони трудяться в інтересах держави, вони платять налоги, вони законопослушні. То перший признак, ознака і нині віруючих Української православної церкви канонічної, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій. І лиш так контролює себе, взріває в собі віру, надію, любов, обладає духовною софією, ми й туй настоящі діти Божої вічності і по милості Божої наслідники Царства Божого. Амінь.